Вітання, друзі! Ми вже вдома. Я вам показувала відео, як швиденько прилетіли. Господарство все живе. Сьогодні я вас запрошую у свій день. Вихідний, знаєте, буде трохи і відпочинок. Вже по домашній роботі все так підтягла, поробила. Зараз біжу ще, подивлюся наших курчаток, покажу вам їх. Ми відселили вже квочку від них, тому що вже вона несе яйця і так якби за ними не дуже вже й дивиться. Тому запрошую вас, ходімте, кіцюньки мої зі мною, і шишка, і булочка, всі тут. У нас вимкнули світло. О, і в них уже, бачиш, вимкнулося. Де ви тут, малеча? Ой, як гарно сидять, наче кури вже. Нема світла, вони, бачите? Геть як дорослі вже кури сидять. То це ще оце трохи морозів передають, а далі переселимо вже їх до дорослих курей. Вже вони без мами, вже вони такі самостійні. Так Саша їм зробив таке сідало, і вони тут так гарно на сідалі сидять. Що ви тут? О, то у вас їсти є. І водичка є. О, добре. Хай зростають. Такі січневики вони у нас. Народилися в січні. Це вона їх вилупила 4 січня. А зараз у нас 14 лютого. То вже ось такі вони за цей час виросли. Трішки більше місяця їм. Такі чудові. Так, господарство показала, бачите, і кормить не треба, їсти в них в кормушці багато. Та й побіжу до куми. Зараз вас запрошую в мій день. Прогуляємося лісами, погуляю з кумою, а тоді ще й до батьків, і з Сашою ще поїдемо в ліс. Ну, взагалі, в наш день вас запрошую. Як ми проводимо свої вихідні дні взимку. Бо влітку так дозволити собі стільки прогулятися неможливо.
Ти де був?
Вегас!
Де був?
Дівчата вже в лісі, а ти?
Ти на що нас кинув?
<laughs> Вегас!
Де був?
Ого-го! <laughs> Загулявся хлопчик, да? А ми вже так і дійшли до лісу. Вже не карпатського, а запруцького. Снігу багато. Бредем на каву. Це так від села у нас трохи ж є відстань, я знаю. Скільки тут
Ну,
Може, й більше. Ну, це ми сьогодні трішечки іншим шляхом пішли.
І просто там дуже багато снігу.
Да, бо по полю зараз пройти дуже складно. Бачите, скільки снігу насипано. І ліс таки вже розтанув. А так, друзі, ви мені казали про дубочки. У листі буде така зима холодна, а воно вже, бачите, і правда. Ох, уже й відморозило. І знову на ніч у нас мороз, і там і мінус 18 показує. То ще морози будуть. Отак ось. У наше улюблене, одне з таких улюблених місць. Кав'ярня біля джерела. Я наварила каву і зі своєю кумцею гуляю. Подивимося, чи не замерзло джерело.
Ні, воно біжить.
Біжить? Ну, <laughs> бо води не брала, будемо пити з джерела. Брала тільки каву і смаколики нам і Вегасу.
Там такий цей намерзлий льод, але воно бігло.
О, бачите, сліди тварин є. Ох, як у лісі дихається. Ого, кума як побігла, вже аж на горбаку. Наздоганяю і покажу і вам наше джерело взимку. А тут все засніжено. У нас ця гойдалка, альтанка знаходиться ось так внизу. Бачите, сюди мало потрапляє сонечка. І виходить, що сніжок лежить. Такий він сьогодні вже пухкий розтає. Я буду, мабуть, бабу снігову знову ліпити, бо моя розтанула. Ох, як люблю це. Як люблю природу, друзі. Так вже ви мені пишете і за гриби. Не вгадаємо, які гриби, бо скоро весна. А чим не краса? На санях, то може діти. Ох, не взяли ми з тобою, кума, нічого, щоб сісти да пограти униз на санях. Завтра прийдемо, да? Що там? А, насмітили чи що?
Слухай, реально немає пакета. Можна б на пакеті було й покататися. А, тут якась банка, щось брали їсти.
Я ж кажу, он, дивись, тут.
Вегас, ти бачиш, що тут на санях чи на чому каталися? Але насмітили трохи. Прийде весна, треба буде прибирати. Ого, так тут яка траса. Слухай, аж туди вниз летіли. Так, а ми, друзі, на гойдалку запрошуємо вас з нами на каву. Ох, і краєвиди тут.
Ні, вообще, дивись, так дуже, дуже гарно.
У нас це підгір'я, ви ж бачите, ми на таких схилах. А далі ось такий простір.
Чуєш, як біжить вода?
О, бачиш, додалось води. Джерело журчить. Вегас.
Вегас, Вегас.
Вегас, чи ти гуляєш, чи дівчат вигулюєш?
Він просто, це були морози, і ну, як ми його ж нікуди так далеко не вигуляли.
Да ясно.
Він ото там в дворі побігає.
Сніг такий був, так замело село, що не можна було виїхати нормально. Гойдалка наша на місці, вона така, бачите, в нас міцна. Хлопці добротно зробили. Так, бачите, і в Карпатах були, і нам з кумою сидіть принесла, бо в лісі мокро. А тут ще, друзі, в нас наші ж стаканчики. О, кума, тут ще смаколики є. У нас учора ярмарка була, ми збирали колезі своєму захиснику на автомобіль, він збирає, допомагали. Та це я на ярмарку накупляла, тепер вчора їли, сьогодні їмо. Вегас, а ти йдеш по смаколик?
Вегас, іди на, іди сюди.
Йдеш? Ага, каже, дівчата, я щас прийду, як ви вже й каву налєте.
Іди на.
Такий у мене ще термос вершини Карпат.
Ти купила?
Доня подарила. <laughs>
Ой, Христиночка, дуже дякую тобі за подарунок.
Да, така щаслива була, що стільки її вітали. Там твій подарунок теж стоїть. Чай карпатський. Я забула з собою взяти, завтра до мене прийдеш і забереш. На кухні так і стоїть. Зараз, Вега, зараз. Кава, да, пахне. Буде молочко доливати, да? <laughs> Вегас, ти хочеш смаколика?
Я люблю смаколики.
Ага, йди дивись, які до мене дівчата на роботі напекли нам такі трубочки. Знаєш, як ото в дитинстві. А, такі ось. Такі різні-різні смаколики були. Да? І тобі ж, а як? Тобі брала, тобі сильно солодкого не можна, я тобі брала не сильно солодке. На, хороший хлопчик, хороший. Біжи, побігай, дівчатка покавуй. Іди, кумця. Знову мороз передають.
Да.
Ти хочеш таке смачне, да? Наташа шоколадку взяла. Тобі не можна таке багато солодкого.
Що?
Чого вона така в лісі така смачна?
Смачна. Смачна. Біжи гуляй, попрошайка.
І така тиша.
Ти попрошайка.
Сьогодні так пташки співали.
Угу. Це весна.
Я вийшла з двору до тебе йти, а на всю щебечуть. Що ж, 14 лютого, з Днем Святого Валентина. Всіх закоханих.
Да, і не тільки.
Угу. А, смакота. А це вже хлопчик набігався, набігався, да? Набрала я вже філіжаночку води для куми. Так біжить у нас тут джерело. Не перемерзло нічого. Так ще, бачите, кружка є. Хто хоче попити, то тут є, можна і не в свої. Смачна тут вода. Так гарно. Бачите, тут зробили в лісі. Колодязь цей закрили, щоб нічого всередину не сипалось. І так по цих схилах в лісі Вегас пробігся добре. Будемо вирушати вже додому, бо ще Саша й хоче в ліс прогулятися також. Та й в планах ще до батьків. Такого вам неба гарного. Хоч сьогодні воно й хмарне, але таке весняне вже пахне весною. Тепло-тепло. Десь полетіла ворона, сиділа тут. Наче весна своє візьме, вже як коло дерева гарно розтанув сніг. Але ще рипить. Вегас, біжиш? Така холодна вода з джерела, напились. І підемо вже до села. Вегас, ти чуєш, що ворона воно вже балакає з нами?
Пробирайся, пробирайся.
Так, друзі, прийшла з кумою з лісу. Подивилася ж на погоду, що буде на ніч мороз. Баба моя снігова розтанула. Зараз оце хочу скачати собі нову. Булочка, що ти там притихла вже? А де вже шишка?
Прийшла мені допомагати, чи що? Та я вже так одну більшу скачала, це зараз цю меншу, а далі голову зробимо. Сніг, бачите, качається, бо розтанув. О, <laughs> яка вона водяна, ця глишечка. Ой, раніше з дітками качали обов'язково, у нас в дворі завжди там і по дві, і по три, і баби снігові стояли. Ну, а це я вже собі таку одну скачала, бачите, розтанула. Ну, там морози передають до мінус 18, да ще постоїть трохи. А там і весна. Да? Булка? Так, як лапки провалюються. Так, друзі, зараз докочу її, покажу вам уже на місці. Ого! Давай, оператор, кидай той телефон, да качай цю глишку, бо вже важка. Ну, ось так уже вимальовується. Зараз голову поставлю. І оживе мій сніговик. <laughs> Булка. Булка коло мене. Все ліпить і ліпить зі мною. Я так глишечки накачую їх, а потім так, знаєте, відшліфовую, підтесую. Тоді, що треба, ще й доліплюю. Ну, такі, знаєте, роблю ж уже гарні. Ого, яка голова! <laughs> Ой, треба стесувати усе. Так, зараз все гарно дороблю, друзі, і покажу вам такого нового мого сніговичка в саду. О, гарно, мокрий сніг так відполіровується. А то що то, як дитина тому сніговику радію. Зараз дітям поскидаю, що тут мама знов наліпила. А булка коло мене і все. Друзі, такий вийшов гарний сніговик. Бачите, весь такий лісовий. Тому хай мене радує, постоїть, а там уже скоро і весна. Скільки там ще тому морозу полютувати. То ми, друзі, поспішаємо до мами, до однієї забіжимо, до другої забіжимо. Вже до лісу, Саша каже, сьогодні ми не встигнемо. Не такий довгий день, як влітку або навіть і навесні. Тому дякую, що були з нами, провели гарно день, і прогулялися, і помилувалися, і сніговика з нами зліпили. До побачення, друзі! До нових зустрічей! Дякую за вашу підтримку. Ух, які!